Усіх вітаю! двадцять шосте червня дві тисячі двадцять третього року. Місто Херсон. Е, наприкінці місяця. Щас покажу, що я буду робити, як я буду готувати виноградник. Тому що наприкінці місяця треба робити обробку, тому що усі системники, е, є період, період, коли ви повинні виждати, щоб було безпечно їсти виноград. Але деякі роботи перед обріз-, оприскуванням треба зробити. І так, що я зараз буду робити? Бачите гроздь? Ну, оця гроздочка отут було не дуже, я обрізав. Але оця, оця більш-менш, ну, скажімо так, отак, отак, отак. Мілку, мілку ягідку убрати. Але, бачите, ось тут, оце мілке. Оце все треба зробити отак. Для чого? Оставить надо, це можна отак даже обрізати, отак. О. Да, оставляю там три, чотири, п'ять ягідок. Але оце вся зелень, зелена, якщо було. Ось, оставив тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім ягідок. Отут, за нею, бачите, отут. Тут гронка така десь буде грам, ну, грам п'ятсот буде, така гарна. І з опиленням в цьому році, ну, м'яко кажучи. Але я оставив по дві. По дві. Зараз я отак от почекрижу, постригу гроздь, оставлю гарненькі ягідки. Тут прямо фрагментально буду вирізати. Оце от, от що не нравиться, все к чорту. По-перше, ягідки на себе потягнуть, і оце мілке, оце мілке, оце, бачите, отаке.
Не буде тягнути питання. Це дуже-дуже важливо. Чому? Тому що оці ягідки, оці, от, оці ягідки будуть десь дванадцять-п'ятнадцять грамів. Ну, це у нас Вікторія. Ви ж її знаєте, да, Вікторію? Низькоросла рослинка. Оце все, оце вона доросла, оце і все. Рядом у мене вальок. Ось вальочок, але, але що я зробив? Я у валька отак от фук, і половинку грозді зрізав. Ось тут гарно побачити. Ось, бачите? Оцей весь край я отак от взяв грону і отак половину обрізав. Це дуже гарно. Чому? Тому що вальок дуже така рослина, яка гарно запилюється і дуже плотна гроздь. Але вкус. Вкус там без питань. Що я зараз буду робити? Буду стригти кущі. Ще раз. Це у нас Вікторія. Стрижем. Е, століття. Століття себе показує непогано. Гроздь хороша. Ну, це я буду, мабуть, двадцять дев'ятого чи тридцятого буду робити відео. Що я ще хотів показати? От, що я хотів показати. Це у нас подарок Запоріжжю. Бачите, да? Гарні грона, але є отакі, отакі маленькі. Їх треба отак от, хоп. Отакі, бачите? Ця крупніша, ця міл. І все, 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 що будемо стричь. Будемо стричь, будемо дивитися, вибирати гарну ягідку. Є причина. Є причина. Чому? Тому що в цьому році врожай буду готувати для підписників, своїх друзів. І сусіди заходять, дивляться, нравиться, кажуть, гарно виглядає виноград, гарний по вкусу. Так що треба його причепурити. Будемо дивитися, як воно буде себе показувати вже на, наприкінці. Коли визріє, коли буде все дуже гарно. Так що сьогодні чеканка і сьогодні причепуряємо виноград. Усіх, усім дякую за те, що ви дивилися. Поставте лайк, зробіть підписочку. За коменти буду дуже-дуже вдячний. І всім до зустрічі!